Я вже втомилася, я не знаю, що робити мені з боргами. Ну що зі мною знову не так? До мене останнім часом приходять втомлені люди з боргами. Я вас вітаю на каналі Реальна жінка, з вами Світлана Горобій. В цьому відео я поділюся своєю історією і досвідом, як мені вдалося перевести фокус уваги з того, що я невдаха із боргами, створити свою власну діяльність і розвиватися в ній і отримувати гарний дохід. Останнім часом до мене на діагностики приходять втомлені люди, які двадцять хвилин розповідають про те, що вони з боргами, що вони не знають, як вийти з цього. І, до речі, нещодавно я опублікувала відео на TikTok, в якому теж говорила про те, що кожен з нас бачить свою реальність. І в тому числі я бачу людей а, з грошима, я бачу багато автівок, а інші люди написали мені в коментарях, та які там гроші, пенсіонери живуть на чотири тисячі, як взагалі можна жити, там одна людина написала, коли я в кредитах і не знаю, що мені робити. І справа не в тому, що насправді ми не знаємо про фінансову грамотність, чи ми не вміємо заробляти гроші. Причина зовсім в іншому. І що я зі свого досвіду хочу, по-перше, порекомендувати? Перестати шукати причину, чому я залазю в борги, що зі мною не так. І зараз я поясню, чому я це рекомендую. Я півтора роки працювала як тета-практик, і моя задача була працювати з такими людьми, які приходили до мене і постійно шукали причину, чому не можуть заробляти більше, чому людина заходить в борги. І чим більше сесій я проводила, тим більше почала дивитися на те, як погіршується ще стан. От ми провели сесію, людині дуже класно, але коли доходило до дій, до якихось нових рішень, до нових дій, які ще людина не робила, до втілення нових ідей, людина одразу зливалась, вона переставала це робити. І знову ж таки поверталася до того, що шукала, що знову з нею не так. І це схоже було на круг по колу, коли після сесії людина бачить результат, бачить натхнення, готова діяти, проходить кілька днів, щось людина намагається зробити, але не вдається і знову занурюється в цей стан. Тоді я свідомо прийняла рішення, що я більше не буду працювати з питаннями боргів, страхів, обмежуючих переконань. Так в моє життя увійшов новий метод, який дозволяє обходити оце все Його бачити, але не звертати на нього уваги. Чому? Тому що коли ми звертаємо постійно увагу на свої страхи, на те, що в мене є борги, ми програмуємо свою реальність. Тобто ми не виходимо з цього, а ми навпаки ще більше і більше занурюємось в це, і так створюється реальність. Знаєте, є такий вираз, що коли ти хочеш певну марку автомобіля, ти почни думати про нього, і він буде з'являтися в твоїй реальності. Так само і з боргами, зі страхами, з обмеженнями, все працює так само. Чим більше ви концентруєтесь на тому, що щось зі мною не так, тим більше в вашій реальності будуть події, де ви будете бачити, що з вами щось не так. Так я прийняла, як я вже сказала, свідоме рішення почати бачити в людях силу, не слабкість, що вона щось не може, а саме силу. І щоб побачити цю силу, потрібна внутрішня опора. Коли я подивилася на себе, на свої досягнення, навіть завела такий щоденник і почала писати, що в мене вже вийшло, в чому я вже гарно розбираюсь. Наприклад, я почала більше проявлятися, і до мене почало приходити більше жінок і чоловіків, які хочуть проявлятися у своїй власній діяльності. І таким чином я зрозуміла, що в цьому моя сила, що я можу побачити в людині більше, ніж вона бачить на сьогоднішній день. І що для цього потрібно? Визнати. От визнати, що так, я створила всі ці питання. Я понабиралася цих боргів чи кредитів, а як я можу з цього вийти? І подивитися на себе не зі стану нестачі, що мені чогось не вистачає, а зі стану достатку. І з чого починається цей достаток? Із подяки. З подяки за те, що я жива. В мене є руки, в мене є ноги, я бачу і я живу. І поки я живу, я можу продовжувати створювати. І достаток, він починається із внутрішнього такого стану. Коли я вже промовила про стан подяки, а потім відчуття, що я вже достатня. Мене дивують жінки, які приходять до мене у віці п'ятдесят плюс і починають розповідати, що в них був бізнес, що в них все вдавалось і стосунки, а зараз от наступив якийсь момент, і вона вже не така. Любі жінки, перестаньте шукати, що з вами не так. Почніть із внутрішньої самоцінності. Мені вже сорок років. Я вже працювала, досягала, я робила. Так, може, я чогось не маю, але це не причина того, щоб занижувати ще більше свою самооцінку. Навколо нас завжди будуть хтось успішніше, хтось багатше.
Особисто я почала дивитися на свої досягнення. І знаєте, за десять років, які я в енергетичних практиках, я побачила, яким класним стало моє життя. Те, що я колись прописувала собі перед Новим роком як бажання на наступний рік, почало здійснюватись. І саме як почало здійснюватись? Коли я вибудувала в собі внутрішню опору. Я зрозуміла, що я вже класна, що я вже гарна жінка і можу створювати. І ще більше можу створити із такого стану. Тому що із нестачі ми створюємо лише нестачу. А із стану достатку самодостатності я створюю ще більше, і я в цьому впевнилась. В основі того, що у вас сьогодні може бути втома, розчарування, депресія, немає настрою, низький рівень енергії, тобто вам не вистачає енергії. Для того, щоб підвищити свій рівень енергії, щоб відчувати себе бадьорою жінкою, я створила відео, в якому я ділюсь трьома способами, які мені допомагають кожного дня тримати свій стан. І так, я така сама, як і ви, я теж можу відчувати втому. Для того, щоб забрати це відео і не просто його зберегти, а почати робити ці рекомендації, я запрошую тебе в свій телеграм-канал. Там і знаходиться це подарункове відео. Посилання на свій телеграм-канал залишаю в описі до цього відео. По суті, внутрішній достаток – це ніколи не про гроші. Це стан, в якому ти вже починаєш приймати інші рішення, ти відчуваєш ті ідеї, які до тебе приходять, і не просто їх зливаєш, а починаєш втілювати. Ти робиш поступово, і потім ти бачиш результат і укріплюєшся в цьому стані. І ти тоді розумієш, що ти можеш, що ти здатна або здатен на ще більше в своєму житті. Якщо ти зараз не готова чи не готовий щось змінювати в житті, я тебе розумію, це нормально, я теж проходила такий період. Можливо, твій перший крок сьогодні – це просто перестати давити на себе, натискати на ту біль і думати все частіше про те, чого в тебе немає. Подумай про те, що в тебе сьогодні є, і я впевнена, що цього набагато більше в твоєму житті. Я розумію, що на сьогоднішній день у кожного з нас є борги, є якісь незакриті питання, є кредити, які не дають, да, оце вздихнути спокійно і жити. І небачення якогось майбутнього, то в мене є новина. Це безкоштовний курс від боргів до багатства. Його створив мій чоловік, і він має досвід роботи у банківській сфері.
Там легкі уроки, вони у вільному доступі, тому теж під відео залишаю посилання. Напишіть мені коментарі, мені дуже цікаво подивитися, як вам допомагають мої відео. Якщо ви не підписані на канал, запрошую підписатися. Я ділюся цінним, корисним і ставте вподобаєчки, відправляйте це відео тим, кому ви вважаєте за потрібним. З вами була Світлана Горобій і до зустрічі на каналі Реальна Жінка.